Всім привіт! Сонячно, але вітряно. Літають всі помаленьку, не сильно. Е- вирішив тут дозібрати, тут я відкачав був, забрав, деяких по силі я підскоротив, щоб вони не розмазували, ну як завжди, бачите, такі нюанси. А ці слабенькі, тут треба теж буде матку міняти, якщо я не поміняв. Один, два, три, чотири, тут не видно. Зараз побачимо. Саме цікаве, вони самі, як Доскіч каже, народжені, а ні, є медок трошки, ну небагато. Бачите, відтягнули теж на золотарнику язик. Ну як золотарник? Золотарник вже закінчився. Відтягнули, мабуть, і підлили, і потім повиносили назад. От, ось таке. Ну, подивимося. Це у нас тут гаражі. То перший раз. Так. О, бачите, не перший раз. Ще рамка відбилася. Тут трошки бджола зацепилася, бачите, бджола. Мед є. От. І язики відпали. Бо язики теж з медом. До речі, я не розповідав, де такі не сильно медні рамки. Я просто кладу, щоб краще вибирали в холод, так як зимою на підгодівлю. Зверху медом роблю отвір, щоб вони переносили той мед, який мені вже не потрібен. Так, ця повномедна. Так, ложе, але мед ось до цих пір. Тут трошки піднімається, тут підлито. Тобто меду предостатньо. Ця сторона взагалі вся залита. Да. Треба, мабуть, димарика взяти, бо все-таки вітряно. Тут сімейка вона слабо несла. Так. Тут медку трошки менше. От зараз рокіровку можна буде і зробити. Зараз ми спочатку побачимо все гніздо і будемо аналізувати. Це вже тут я збираю, тут я знаю, що їм корму вистачить. Ось тут такого теж корму йде. Середина трохи підлита, от видно, блистить.
І зараз, щоб клуб не зміщався, да, слабенька ця сімейка. О, це тяжка рамка. Це тяжка рамочка. Щоб клуб у нас не зміщався, малометки ми, наприклад, поставимо в одну сторону, і клуб піде. О, це вже тяжка зовсім, це повністю. От на таких от рамках я люблю пускати гнізда сім'ї в зиму, щоб не заглядати серед зими. Ось так. Ця буде крайньою. Даже не ця. Даже не ця. Здвину їх так. Бачите, про що я кажу? Селекціоновані бджоли. Це дуже, дуже добре. Працюєш з центру гнізда. Дістаю от цю рамочку і розвертаю сюди. Вони з краю гнізда почнуть переходити до центру. Тут стоїть повномедна. Це у нас теж одна повномедна і друга майже повномедна. Між ними вставляю одну з тяжчих із великою кількістю бджоли і малим посадочним місцем для зимового клубу. Ставимо. Далі повномедна ця, що стояла з цього боку гнізда. Це теж тяжко. Цю можна було б і лишити. Можна і розвернути. Вони будуть йти до льотка. І на цих рамках е, повномедних там є невеликі ложі. Вони будуть підтягуватися туди. Це у нас хороша рамочка. Ми її ставимо як крайньою. Тут теж є ложе. От воно. А ця, в принципі, може комусь піти. Тут їм повністю достатньо. І оці язики кладу їм зверху, трошки пошкрябав. Ой, хай переносять, вони перенесуть в те ложе, де клуб. Угу. Золотарник. Золотарник із гірчинкою.
От. Середньомедна, таку можна пускати, як кажуть, дві треті меду печатного можна пускати, але ми, мабуть, подивимося, що в нас далі робиться. Це, мабуть, сім'я, в якій я не знаю, я вже не пам'ятаю. От бачите, як чудово гарна мат, е, рамка меду. Замінював матку нібито. Тут цьогорічна буде одна тільки маточка, яку я замінював. Тут матка була хороша, ранній розвиток, все добре, але вони, так як і її мама, бачите, повномедна. Кажуть, немає ложа, не сідають, є ложе, і ложе підлито медом, не знаю, як вам показати. От я бачу, що воно підлито. Вони сидять на ньому, будуть висіть, будуть, їм треба цеплятися, все у них буде добре. Це я по своїм спостереженням. Так, а це повномедна рамка. Так, тут у нас виходить, ну, будемо рахувати, хоч тут теж багато бджіл, будуть вжиматися. Бачите, нічого я не кормив, нічого. Вони самі. Рамка знову ж таки повномедна. От на таких рамочках я люблю пускати в зиму. Хоча канді я підкладаю весною більше для ось ця ще. А хочете, то кажу, розвертайте рамку, як я кажу, гребінцем. Розвернули, тут повно меду, тут ложе повно меду, якщо у вас не зовсім, тому що клуб буде підніматися по своїй об'єму в рамці. Ось теж тяжка рамочка, але тут меду трохи менше, але тут воно все залито. Клуб буде підніматися отак і отак. Якщо вона буде повномедна, у вас оця частина залишиться. Так що якщо у вас отут багато меду, дивіться, вирос, о, маточник. Може і поміняли мою маточку. Бачите? Другий маточник, але розгризані збоку. Ну, такое, як то кажуть. Будемо знати, якщо без мітки, то еф два буде. Ось. Трошки треба третій маточник, а тут так як вийшло. Будемо знати, що тут еф два. Треба було проконтролювати. Немає коли контролювати. А, так я не дорозказав, бачите, відволікся. Вже, мабуть, клуб трошки на спад пішов. Отак як отут, повномедна, ви розвертаєте, вони з'їдають. І переходять сюди. А тут уже буде менше меду, вони все одно будуть триматися вверху. От, щось погано приклеїли. От, а якщо наоборот вони прийдуть отак, ну вони вниз вже не спустяться. Так що краще хай вони затримуються на цьому медові.
Мабуть, замінили. Ну, черви немає, не гудуть. Матка, значить, облетілася, коли я тут її замінював, не пам'ятаю. О, це вже тяжка. Да, клуб розтягнувся, широкий клуб. Це дивіться, одна, дві. Ладно, то откинув. Хоча тут теж куча один, два, чотири, п'ять, шість, сім, там вісім. Ну вони розтягнуті по ширині. Повномедна. Цих треба буде скоротити. Це ще тяжче. Тут не печатаний мед, але залитий. Бачите, наскільки клуб широко розтягнувся. Да, тут маточку вони мою поміняли. Це дуже рідко таке, скажем, але щось їх або не влаштувало, або я не витримав якісь терміни, або не додивився. Понадіюся, ось і кінчається клуб. Та рамка вже вільна. І тут замінювати мені немає що. Ви бачили, дуже прекрасно складене гніздо самою бджолою. Я просто їх підіжму. От. Виберу, які, може, більш мені подобаються рамки. Ну, ця вже не така. Ця сторона взагалі без меду. Ну і все. Маточку поміняли тут F два. На наступний рік мені потрібно буде її замінити. Збираємо. Що збираємо? Я, в принципі, можу так і лишити, просто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хай буде вісім. Більше не потрібно. Це якби ще дві заставних будуть. Тут ви самі бачили, ситуація дуже добра по медозбору. Все залежить від місця, де знаходиться. Ну і також все-таки люди, хто брав маток, так, не тільки хто в мене брав. Кажуть, що там, де карніка, і в кого карніка, ті в цьому році були з медом. От. Я тільки на гречку виїжджав, ріпак мені був в подарунок, просто поряд. От, ну це різні ці, я кажу. Бачите, холодно, яке це шістнадцяте чи яке вересня, жовтня. От, вітер, і бджола дає працювати.
Думаю, що достатньо, ще може пізніше, потім, якщо згадаю, бо тут я завжди вже дивлюся весною аж. А, тут меду. Дивимося наступну сім'ю. Оце кажу, я по силі залишав. Дивіться. Ось така картина. Якщо тут все добре, то ці рамочки я заберу і на тому точку, де я раніше викладав відео, там я робив ревізію. Ну тут як заставна може легко піти. Е, робив ревізію, вроді і складання гнізда, і ревізія. Малометки діставав, шкрябав, виставляв на цей, або шкрябав, якщо дуже зовсім мало меду, що на весну не піде. І щоб заповнювали простір під клуб, клав їм отак от зверху. Е, можливо, погода, покажу, що з того вийшло. О, тобто вони переносять в пусті комірки е, зимо, е, ложе під зимова, під зимове гніздо. От, його заповнюють. Ну, дивимося цю. А якщо тут буде мало, ну, попередня сім'я ви бачили, що там все чудово, тут все чудово. Тут починається гніздо, але все не уважаємо за гніздо, вони здвинуться. І ще раз, що хочу сказати, бачите, що і показував ті роки, і в дощ. Тоже чудово все. Ой. І в дощ качаєш, ну, в жи, в ж, в ж, як це, в жичку. От, качаєш, бджола не нападає, якщо вже взятку немає, бо не вилітає і дає качати. Ну, цю брамку я десь здвинув, тут меду ніби вистачає, це все от до цих пір, от, підлите, не запечатане. Цю, можливо, я десь пізніше в сторону ми її ставимо. Так, от вам і селекція. І добре. Якісь он дві комірочки ще. Так, загалом не видно, да, і нектарчик он тут є. Да, тут ложе трошки поширше, може розпліт просто довше був. То тут прийдеться нам трошки підкоригувати гніздо.
О, це вже тяжче. Колись на точку писали, що можна вже сказати, наскільки вони готові в зиму, заготовані, піднявши одну сторону вулика. Хтось написав, як це так можна. От я коли перевожу, то я навіть ставлю, кажу, цей в цю сторону, цей в цю сторону, щоб мені знати, що це треба щось до них, якісь зусилля доложити, а якісь вже готові по вазі. Це теж тяжка рамка. Але ті дві рамки я заберу в них. Тут цю можна і розвернути, до речі. Так як я вам казав, це клуб підніметься, він дійде до цих пір, а це лишиться. Якщо на весну вони його виберуть, якщо на зиму, вони його не тронуть. Так що ця тяжка рамка, але ми її можемо розвернути. Так, нагадаю собі, що у нас тут. Тут чудово, хай буде. Отак і почнемо формувати на цих двох, чи на цих було. Тяжка рамка. Підлита нектаром. Сонечко може. От, підлита нектаром практично до самого-самого нижнього бруска. Цю так і лишаємо. Ця тяжуча взагалі. А, то такі рамки я люблю. Розвертати немає сенсу, вони все однаково. Бачите, печатний мед аж донизу. От, і вони все одно там тримаються. І ніхто не буде там, як розповідають, не знаю, може якісь інші породи звісають, мучаться. У нас зимують на повномедних дуже добре. Це вже трошки легше. Це якась стояла на трутневу, мабуть, ячеєчку. Оцю не будемо ставити їм. О, це тяжка. От і цю поставимо. Так, формувати знову ж таки будемо. Цю я забираю. А, ще бджола там є в мене.
Бачите, і бджілка не кусається. Ну як, зовсім не скажу, що не кусається, але не кусається. Це у нас зібрані. Можу продемонструвати ще раз, але вже показував. Цю ми розвернули. Ні, не розвертали. Це цю, мабуть, розвернули. Так. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це пішли. О, ні, тяжка рамка. Ну, от тяжка. Хай вона тут трошки, мені здається, менше меду. Іде як крайня. Ось так підвинем, щоб за стінку не цеплялися. Є вже опит, як говориться, досвід. Але це тяжка рамка. І цю залишаю теж їм. І дві чи три тут малобджільні, так сказати, але це і вистачає, струшую. Третій вулик. Ну тут це не відводки, це були сім'ї. Ото крайні, тільки не зрозуміло, що там за бджола була. І лишився а, отут відводок був, але ранній. Тобто я з нього забрав пакетик. А, не відводок, ну можна і відводок сказати. Наступна рамка теж струшую. Ось такі рамочки забираю. А ці, як я кажу, на тому пучку буду докомплектовувати. Там я ніби їх би сформував зиму. От, але е, деякі трошки розплоду було. Е, ну як, чималенько, то я лишив їх. Але мені здається, що меду достатньо. Буду дивитися ще раз, де в мене будуть сумніви. Отакі рамки десь серед, е, ну, буду комплектувати. Так, це в ящичок. Цю я струсив. Це теж в ящик. Це що саме крайня була. Ось і все, йдемо далі. Знову та сама картина. Так. Тут і потрібно буде міняти. Тут таке відчуття, що нікого немає взагалі. Оце тут брався пакет. Тобто по одній рамці треба було. О, тяжка рамка. Бачите, один впав. Так само пошкребу і покладу.
Це у нас був пакет. Дивимося, що тут бджола є. Тільки вона опресована вже. Опа. От я люблю. Дивіться, чого вони тут сидять, чого вони знизу не висять, як розповідають. Немає їм де там в ячеєчку залізти. Гріться треба один об, об одного. Тіло гріє тіло, а не в холодну комірку заповзати. Ці взагалі ідеально, треба буде подивитися, хто це, що це, як далі. Комірочки всередині підлиті. Так, бачите, підлиті, блистить нектар. Ця сторона відповідно. Так само. Дядько Трутень. Один, десь другого, другий, третій, четвертий. Дивіться, скільки. Питається, що вам ті трутні. Значить, кажуть, погано щось в сім'ї. Я кажу, що добре тут все. Того, що ще й трутні кормлять. Сім'я залита, матка молоденька, свіжа. О, медик потягнувся. Знову трутень виходить на арену. Цю рамочку можна і розвернути, хоча ця сторона дуже чудова, аж так підлита. Ця сторона трошки менша. Це буде центр гнізда. Опа, це тяжелюча. А ще язика знизу прибудували. Ну язик хай буде, я вже. Хоча що він тут буде, піде на перетопку. Що, якщо впаде, то хай падає в гніздо. Так. Ставимо назад. Бачите, не знаю, як інші бджоли, то вони всі по природі знають, як жити і без нас, як складати гніздо. Головне, щоб було кому і було що, медоносна база. Все. Ідеально. Трошки тут менше бджілок.
Цю рамку забираю. Чудова рамка. Трохи з пергою, я пергу не викидаю, ставлю на крайні рамки. На крайні. Бачите, машини їздять, ремонти роблять. Нікому ці бджоли тут не заважають. Буває, якщо хтось чимсь кропить. Махнув рукою дядько водій. І маємо приблизно таких запасних ще десять рамок. І тут, можливо, ще, ну, то я знаю, ці, може, й ужмуться на одненьку рамку, але вони будуть отут сидіти. То звідси забиратися точно ніхто не буде. Один, два, три, чотири на п'яти вуличках підуть. Дуже гарно скомпоноване гніздо, оце мені подобається. Прийшов, лишнє забрав, яку, може, повернув, яку забрав. Бистренько скомпонував, без загодівлі. Слава Богу, хоч не прийшлося кормити. Меду маловато, ну, надіюсь, ми ще про це поговоримо. Ось і так. І знову ж про селекцію, мабуть, я й сказав, але не договорив. Бачите, без димаря взагалі працюю. Димар є, якби кидалося б, то брав би. От, да, погода сонячна, бджілка трошки вилітає, але е, цей... Ой, як то воно? Як то кажуть, те є, то як то воно? Але е, вітерець. От, і вертаюся до селекції. Чому? Тому що отой рій, який прилетів, я кажу, там був десь десяте серпня, дванадцяте, не пам'ятаю, останній раз. Потім забирав і виявив цього, цю ловушку повну з бджолами, ще й на вагах вони так, ну, на вагу показали, що добре. Все добре, нібито спокійна бджола. Коли я переглядав у себе там пару сімей взагалі без вжалювань, можливо, десь одна там, ну, по-різному. О, це ж все-таки еф один, і це ж все-таки бджола, не забувайте. А, і відкрив рій той, я пересадив вулик, щоб Д В П, ну, не роз... Це ж Д В П, це ж всім ловушкам років дванадцять до п'ятнадцяти, це як я починав, це щось пробував ловити. А зараз кажу так, ставлю, аби вони не пустували, не стояли. І Обліпили маску руки, по, чо... по штанам в чоботи, там затягнуто, туди попривали. Коротше, таку апітерапію мені провели. Так що, ну, вчіться краще, звичайно, на тих бджолах, а вже коли більше вуликів, продуктивніше працювати вже на селекціонованих бджілках, набагато скоріше ти працюєш, бджола дає працювати, тобто вона не кусається, не відволікає тебе. Ну, знову ж треба, коли ще медозбір не повністю не закінчений, щоб бджола не спричиняла е, напади. Ну, це, як говориться, це вже, вже зовсім інша історія. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Слава миру нам, якби найскоріше вже. Підписуємося, коментуємо, як у вас з кормами, як у вас ідуть посилі. От вам, між іншим, в теплу погодку вони цей нектар, який лежить незручний положення для бджіл, будуть переносити в гніздо. От. Ну, в сприятливу погоду, так сказати. Ось. Це я ставлю магазини назад. Тут така вже двіжуха появилася.